Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. У Державному департаменті не вважають, що дозвіл на удари американською зброєю по території Росії є ескалацією. Про це сьогодні на брифінгу сказав речник Державного департаменту Меттью Міллер. Водночас заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг на запитання «Голосу Америки» додала, однією із нагальних потреб для України залишається протиповітряна оборона, і Сполучені Штати разом із союзниками працюватимуть над її зміцненням. Важливу роль у формуванні політики США відіграє і американський конгрес. Минулого тижня ми бачили двопартійні заклики законодавців зняти обмеження для України на застосування американської зброї. І зрештою, адміністрація Байдена дійсно пішла на певні поступки. Втім, провідні законодавці в обох партіях вважають, що цього недостатньо. Про це, зокрема, в коментарі Катерині Лісуновій сказав спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон. Давайте послухаємо.
Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю, необхідну для захисту, і для того, аби дати відсіч росіянам. Тому я проти президента у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми будемо вести розмову з Білим домом про це.
Тим часом цього тижня Дональд Трамп повертається до президентської кампанії як перший кандидат у президенти США, якого визнали винним у скоєнні злочину. Як виборці реагують на вердикт для Дональда Трампа, розкажуть Наталія Леонова і Скотт Стернс.
Прихильники Дональда Трампа продовжували підбадьорувати свого кандидата біля Трамп Тауер у Нью-Йорку через день після того, як колишнього президента визнали винним за всіма 34 пунктами обвинувачення у фальсифікації ділових записів з метою незаконно вплинути на результати виборів 2016 року. Виборець Ніколас Ворнер з нью-йоркського Челсі вважає рішення суду жахливим і каже, що країні потрібен другий термін Трампа.
When he was in office for 4 years, we had nothing like we have going on now.
Коли він був на посаді протягом 4 років, у нас не було нічого подібного, як зараз, з війною та всім іншим.
War and everything else, all the economy and inflation.
Я вже мовчу про економіку та інфляцію.
So I just would like him to come back so he can take care of business, businessman, get the country where it's got to go.
Тому я просто хотів би, щоб він повернувся і просто вирішував справи як бізнесмен.
У Мериленді виборець Аркадій Лапідус каже, що заяви Трампа про те, що суд над ним був сфальсифікований, це недобре ані для республіканської партії, ані для країни загалом.
There is nothing until this party dumps
Нічого не буде, поки ця партія не кине Дональда Трампа і не скаже: ми віримо у вибори, ми віримо в суди, ми віримо в присяжних, які виносять вердикти, тому що вони наші співвітчизники-американці. Доки партія повністю не підтримає американські цінності, як я їх бачу, я ніколи більше не голосуватиму за республіканців.
Виборчиня Маргарет Барнс каже, що попри усе Дональду Трампу вірить більше, ніж Джо Байдену.
Biden just strikes me as As being fake, and he's just
Байден мені здається фальшивим, удавано сентиментальним. Він розповідає історії, ніби він такий собі милий старий чоловік, але це все награно. Я йому не вірю, це не щиро. А Трамп бомбезний. Навіть попри те, що його слова можуть бути образливими, я йому вірю набагато більше.
У Колорадо виборчиня Люда Голодних каже, що вердикт Трампу заслужений, і вона сподівається, що це зашкодить його кампанії.
The way that he speaks about women, the way that he treats other countries, the way that he talks about illegal immigrants, being married to an immigrant
Те, як він говорить про жінок, як він ставиться до інших країн, як він говорить про нелегальних іммігрантів, будучи одруженим на іммігранті. Я просто кажу так, як думаю. На нього давно чекало те, що сталося.
He's had what he's had coming a long way.
Виборець з Невади Кейт Дейтон каже, що вердикт не вплине на його вибір.
Я все одно голосуватиму за Дональда Трампа. Я вважаю, що все це було посміховиськом. Мені соромно за нашу країну. Я б не запросив його на пиво або не пішов би з ним у паб, але не про це мова.
Виборець Джефрі Несбіт вважає, що у штаті Пенсильванія, де вподобання виборців коливаються, вердикт може активізувати прихильників Трампа.
I think it will be much more effective for the American people to just beat him and his movement at the polls.
Я думаю, для американського народу буде набагато ефективніше просто перемогти його та його рух на виборах. Я думаю, що є велика ймовірність, що цей вердикт може спонукати його прихильників вийти та проголосувати ще агресивніше та діяти агресивніше під час цих виборів.
I think that there's a good possibility that this verdict may motivate his movement to come out and vote even more.
Наталія Леонова, Скотт Стернс, Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.